14:15, 27 листопада. В Житомирському апеляційному суді повна зала активістів. З хвилини на хвилину суд має зачитати ухвалу стосовно апеляції про міру запобіжного заходу тримання під вартою колишньому начальнику інспекції з питань захисту прав споживачів у Житомирі Олександру Дацьку. Йому інкримінують сприяння терористичній організації ДНР. Втім, стражі правосуддя не поспішають. Прес-секретар суду каже, можуть бути зайняті.
Можливо, дійсно, ну, з якихось причин, ви зрозумієте, там трійка суддів. Можливо, другий суддя чи третій суддя, хто там виходить в трійці, він зайнятий в своїй справі.
З годинним запізненням до залу входять судді і зачитують ухвалу.
Апеляційні скарги захисників Бондика, Трофімова та підозрюваного Дацька задовольнити. Ухвалу слідчого судді Корольовського районного суду міста Житомира від 17 листопада 2015 року про застосування відносно Дацька Олександра Олеговича запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою скасувати. Постановити нову ухвалу, якою у задоволенні клопотання слідчого СВ управління СБ України в Житомирській області старшого лейтенанта юстиції Бринової про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Дацька Олександра Олеговича відмовити. Звільнити Дацька Олександра Олеговича 31 січня 1962 року народження з-під варти в залі суду. Ухвала апеляційного суду набирає законної сили з моменту її проголошення та оскарженню в касаційному порядку не підлягає. Судді підпис.
Втім, така ухвала суду не влаштовує активістів, і вони блокують вихід з судової зали.
Прокоментуйте.
Громадськість вимагає від суддів пояснення. Служителі Феміди переконують, рішення ухвалювали, спираючись виключно на закон.
Не перетворюйте закон в те, що кожен з вас бажає мати. Ми, вибачайте, хочете ви цього слухати чи не слухати, чути цього чи не чути, ми дотримуємось вимог закону і підтримуємо тільки те, що законодавець нам вказав робити.
Усього за декілька хвилин в Корольовському районному суді розпочинається повторне засідання про обрання міри запобіжного заходу щодо колишнього начальника інспекції з питань захисту прав споживачів, якого підозрюють у співпраці з терористами. Активісти вирушають туди і там вже зустрічають самого Олександра Дацька. Втім, суд перед розглядом клопотання просить усіх представників громади вийти.
Суд прийняв рішення таке про те, що розглядається міра запобіжного заходу в закритому судовому засіданні. Не передбачено КПК розгляд такого клопотання. Тим паче є обвинувачення вчиненні серйозного злочину. Тому, будь ласка, оголошується перерва на 5 хвилин для звільнення залу судового засідання.
Засідання проходить у закритому режимі, втім за декілька хвилин закінчується. Учасники процесу відмовляються від коментарів і кажуть лише: засідання перенесли.
Доброго дня, я перепрошую, можна попросити вас про коментар?
Відклали?
У прокуратурі кажуть, засідання перенесли, бо з технічних причин не вдалося отримати ухвалу апеляційного суду.
Дане клопотання судом першої інстанції було задоволено, однак скасовано судом апеляційної інстанції. Та будь-якого іншого запобіжного заходу особі не було обрано. У зв'язку з тим, що санкція даної статті передбачає позбавлення волі 15 років, було повторно звернуто до суду з клопотанням про обрання запобіжного заходу.
Після засідання активісти супроводжують Олександра Дацька до автомобілю і не дають йому поїхати, бо побоюються, що він може зникнути безслідно. Адвокат Дацька, який спочатку відмовлявся від коментарів, каже, захист навпаки зацікавлений у об'єктивному судовому процесі.
Мы ознакомились, я защитник, адвокат Трофимов, с данным решением и с материалами, которые предоставило следствие. И убедились, что оно незаконное, данное решение. Материалов совершенно недостаточно. Человек обвиняется в совершении особенно тяжкого преступления. За него очень большая уголовная ответственность. А следователь собрал, ну извините, пару бумажек. Подозрение не аргументированное и не доказывается. Нас вчера вызвали после освобождения, нам была выписана повестка, и мы сегодня утром явились на допрос к следователю. Бежать он никуда не собирается, у него в Киеве дочка, внуки. Он сам заинтересован в объективном рассмотрении.
Після кількагодинного блокування активісти врешті вирішили відпустити Олександра Дацька.
Всю меру ответственности возлагаем на тех людей, которые не нашли достаточных аргументов и профессионально не сделали свою работу для того, чтобы этот человек сегодня был, как минимум, мера пресечения для него была бы арест. Мы подождем в любом случае понедельника. Мы очень рассчитываем на то, что понедельник этот человек, который сидит сейчас в этой машине, будет все-таки арестован. И мера пресечения арест будет все-таки судом принята. Если нет, мы будем, соответственно, каким-то образом пробовать воздействовать в правовом поле на суд, на прокуратуру. Поздравим с Днем прокуратуры.
З понеділка у нас буде достатньо технічних можливостей у громадськості вплинути на відповідальних осіб, які несуть відповідальність свою за судовий процес, саме зробити так, щоб цей судовий процес рухався далі і дійшов до свого логічного закінчення.
Наступне засідання відбудеться у Корольовському районному суді в понеділок, 30 листопада.